Добрий раночок, збираємось на роботу. Чи ще може часик поспати? Та ні, поїхали. Сьогодні хочу зняти відео на тему, які плюси та мінуси Glovo особисто для мене. Подивіться, як тупо речі вигорають на роботі. І це буквально за пару днів. Нова футболка була. І замовлення я починаю ловити ще вдома, ось прийшло замовлення, тому по-бистрому видвигаємось. Може, сьогодні в такій каструлі попрацювати? Полетіли. Будемо видвигатись, замовлення вже готове. Треба по-бистрому його зараз забрати і потім поговоримо про роботу Glovo. Погнали.
Мусора, тут шпана, вечер тлеет трава. Мог закончить КПИ, мам, ты была права. Хотел на острова, что в ноутбуке на заставке. А раньше было веселее.
Телефоную в домофон і такий голос. Хто, бля? Зразу хочеться сказати, воєнкомат, блядь, відчиняй.
Не твой уровень, дорогой.
І так, перший плюс для мене найголовніший — це, напевно, свобода. Наприклад, сьогодні я погано спав, я проснувся, зрозумів, що ні, ще треба спати далі, я ліг і сплю далі. Ну, типу, що мені Glovo не телефонує і не каже: алло, ти де, чому ти на роботу не вийшов, чому ти не працюєш, чому ти спиш. Скажімо так, в мене немає ніяких начальників, директорів, які вказують мені, що робити, коли вставати, скільки приходити і так далі. Наприклад, попередня моя робота була, я працював в охороні 3 роки десь приблизно. І там, наприклад, щоб відпроситися, треба було 30 заяв написати, і все одно тебе, коротше, нікуди ніхто не відпустить. У мене був сусід, ну він і є. І він мені показує, скільки він на той час в Glovo заробляв, і він показує 8 тисяч, 9 тисяч. Я кажу, в смислі, це в тиждень, я за місяць 9600 заробляю, ти що? Я, недовго думаючи, зрозумів, що пора валити з охрани і пробувати працювати в Glovo. Тому так, свобода – це найголовніше, і одразу ж ми переходимо до графіку, тому що в ньому також свобода, ти сам вирішуєш, коли працювати, скільки працювати, ти виїхав, через годину ти, може, перехотів працювати, і ти просто їдеш додому. Звісно, що з одного боку воно таке розслабляє, типу працюєш скільки хочеш, коли хочеш, але якщо тобі потрібні кошти, якщо ти хочеш працювати та заробляти, ти ж будеш працювати скільки тобі треба, правильно? Наприклад, в мене було багато разів, там мільйон разів було, коли я з різних причин просто Беру і їду додому. Виїхав там через годину, дві, три. Наприклад, там друг мені написав, да, привіт, ми там з тобою давно не бачились, капець, давай посидимо якось там вообще, блін, толково. Все, я виключився і прямічком додому. Я можу там тиждень, два, три не працювати, і мені за це нічого не буде, знаєте. Коротше, я тупо вільний птах, пацани. Ось як цей пасажир. Коротше, ви зрозуміли, хочеш ти відпустку, буде тобі відпустка, тому що ти сам вирішуєш, коли її робити. Третій плюс — це, напевно, заробіток. Якщо порівнювати зі звичайними роботами, наприклад, там охоронець в АТБ, продавець-консультант, я думаю, кур'єр Глово це буде на такому ж самому рівні. Але заробляти можна, в принципі, набагато більше. Може, не набагато. Хоча, блядь, у мене мама в АТБ працює. До речі, вчора вона мені сказала, що їй повисили зарплату, і за 15 робочих змін зараз зарплата 21 тисяча. Коротше, все одно менше в Глово, якщо 12 годин працювати, в тебе по-любому двушка буде в день. Мінімум в даний період. В зимовий час це 3, 4, 5 тисяч в день. Це, звісно, цікавіше вже. Із мінусів, що, напевно, це дощ і сніг. Це те, що мені більше всього не подобається. Але ж дощ і сніг не кожен день, правильно. Якщо, звісно, коли ллє як з відра, наприклад, то немає сенсу навіть виїжджати. А буває, коли просто моросить, то навіть якось прикольно по кайфу поїздити. Плюс те, що піднімаються коефіцієнти, і ти там за 5 годин зробиш нормальну касу і не встигнеш промокнути. Коли зима, звісно, холодно, але ви самі бачите, які зараз у нас зими, і у нас немає таких морозів, що, блін, тупо неможливо знаходитись на вулиці. Згоден, що неприємно їздити, ти все одно промерзаєш, але якщо ти досвідчений кур'єр, ти вже розумієш і знаєш, як правильно одягатися, щоб не замерзати. Зима – це великий такий мінус, хоча б тому, що ти не отримуєш задоволення від їзди на скутері, так як влітку, там навесні десь. Але і зима – це сезон доставки, коли реально можна колотити бабло. Наприклад, якщо ти не гонишся за грошима, ти виїжджаєш зранку на роботу, наприклад, на 8 виїхав, да, відпрацював там 5 годин, в тебе 1,5-2 тисячі. Тобто ви розумієте, і в тебе цілий день потім купа вільного часу. Влітку в тебе так швидко не вийде заробити, це 100%. А взимку, блін, просто 3, 4, 5 годин і в тебе вже є нормальна сума, і ти можеш їхати додому, не перемерзати, відпочивати і так далі. А якщо ти будеш працювати, блін, там 10-12 годин, то в тебе буде 3, 4, 5 тисяч. Як получиться, як повезе, скажімо так. Я багато від хлопців чув, коли там кажуть, блін, скоріше б зима вже, хочу нормально заробляти. Тут вже кожному своє, тому для мене зима – це і плюс, і мінус, тому що мені реально подобається, коли я там виїжджаю там на 5 годин, відпрацював і все, у мене цілий день, у мене нормальна каса, там 1,5-2 тисячі, і мені достатньо цього.
Які ще мінуси? Не знаю. Буває, тупо підтримка Глово тебе ігнорує, коли це треба, коли це важливо, коли треба вирішити питання, вони не відповідають або відповідають там через півгодини. І ти просто не розумієш, що тобі робити. Але таке рідко, тому їдемо далі. Бувають дивні клієнти, але дивними бувають і кур'єри. Є такі клієнти, коли тобі хочеться просто під землю провалитися і забути просто, що ти в Глово працюєш, що ти, коротше, просто потерятись десь вообще з цього світу. Наприклад, вчора забрав замовлення з Макдональдса, одразу мені телефонує клієнт і такий: "А, алло, это Дмитрий?" Я кажу: "Так". "Заедь, купи мне нон-стопа еще".
Да ты что, охуел, блядь?
Потім каже: "Или ви таким не займаєтесь?" Я говорю: "Ми таким займаємось, але по бажанню. Наразі в мене такого бажання немає", типу. Потім вже каже: "Ну, пожалуйста, я там доплачу 50 гривень, там, купіть мені нон-стоп". Типу. Ну, я йому, типу, кажу, якщо буде магазин по дорозі, я візьму. Ну, я їду, дивлюсь фора, там оці самокаси є, думаю, зараз швидко зайду, пікну і вийду. Пікну, вийшов, віддав йому, коротше, це замовлення, перераховую кошти, а там буквально чаюхи щось 5 чи 7 гривень, чи 10 максимум. Ось так він мені і доплатив 50 гривень. Ну, я надіюсь, ви розумієте, що мені тих 50 гривень вони мені не треба. Але я все одно заїхав і купив, хоча він просив, скажімо так, нагло, борзо: "Купи мені нон-стоп". Я що, тебе должен, Вася? Тому якось так, друзі. Для мене, напевно, мінусів немає. Так, є якісь дрібниці, але вони є скрізь, вони є завжди, тому я на це не звертаю уваги. Головне, що просто є робота, є замовлення, можна заробляти, можна жити, можна кайфувати, якось так. Підписуйтесь на мій telegram-канал, там вся двіжуха у нас з пацанами, там ще чітко. Підписуйтесь на канал, я дякую вам за перегляд, дякую вам за коменти, за лайки. Просто вдячний вам. Люблю. Пока.
너란 네 친구들 꿈을 나는 다 알아. 여자 가슴 한번 만져보기. 아무것도 안 하면서 부럽다고 싫어하는 fuckboy들이랑은 I don't fuck with. I don't fuck it, man, I don't fuck it. 너가 원한다면 그냥 바라봐줄 수는 있지만 I go be 나를 왜.